Взявши під свій контроль Вугледар, бої за який точилися два роки, росіяни намагаються просуватися Донеччиною далі у бік Куп'янська і Лимана.
Ну і традиційно не припиняють штурмів Покровська, міста, яке героїчно тримає оборону. Про стратегічне значення Покровська та про загальну ситуацію на фронті Тетяна Демух далі.
Ми воюємо з переважаючими силами противника.
Він проводить тут постійні штурми.
Вони клали дуже багато піхоти.
Це слова представників бригад, які перебувають не в тилу, а на фронті, на найгарячіших його напрямках. Там, де ворог близько, як у Покровську, за десять кілометрів. Підтримати наших там може кожен за ку ар-кодом на екрані. Зараз хлопцям з Нацгвардії потрібна автівка. Росіяни максимально розтягують наступ по всій лінії фронту, промацують слабкі місця, аби прорвати оборону. І сил не шкодують. На Вугледар у росіян пішло аж два роки. І весь цей час сімдесят друга бригада героїчно тримала місто. Ворог бив усією наявною зброєю, випалював землю і буквально стирав Вугледар. І тому через наступ росіян із флангів наші бійці вимушені були відступити. Окупація Вугледара навряд чи кардинально змінить хід воєнних дій на Донеччині, вважають в Американському інституті вивчення війни. Але це може ускладнити зе ес у оборону Курахового і самого Покровська.
Вугледар е, знімає загрозу для залізничного сполучення через Волноваху для противника. А це зв'язка між Північним і е, Південним фронтом.
Зараз тридцять третя О М Б Р знаходиться в тилу противника відносно флангів. З одного боку, це вказує на те, що ми працюємо ефективно і росіянам не вдалося нас протиснути.
Зараз просування уповільнилося, але ворог не припиняє штурмів.
Росіяни зазвичай використовують броньовані одиниці із десантом. Їм просто важко до нас підібратися, оскільки, як я вже повідомив, це відкриті ділянки місцевості.
І це дає перевагу в обороні Курахового. Це місто важливе, бо це доступ до панівних висот.
Зараз наступає така ландшафтна історія, тут ідуть, починаються схили, дуже багато перепадів. Там ми зараз їздили по цій території. І тому, якщо побачити от по карті їх просування там за чотири місяці, ти побачиш, як вони починалося Очеретино, потім вниз, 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 туди до, на північ почали сповзати, бо там починаються перепади і схили, і вони впираються.
І надважливий пункт на карті фронту – Покровськ. І для нас, і для ворога. Артилерію окупант вже дістає по околицях Покровська, залітають на еф пі ві, у хід ідуть керовані бомби.
Ворог активізувався південніше населеного пункту Селідова зі сторони Цукурина та Українське.
де має деякі просування.
Значення Покровська важко переоцінити. Місто розташоване на перехресті важливих залізничних та автомобільних доріг. До адміністративного кордону області близько двадцяти кілометрів. А вийти на межі Донеччини – одна із цілей Кремля.
Якщо, звісно, буде очищено росіянами територію на південь від Покровська, на Курахівському напрямку, Курахівсько-Вугледарському, тоді е, Покров, захоплення Покровська створює для ворога можливість заходу в фланг нашому агломерації, там де Константинівка, Дружківка.
Окупація Покровська дасть змогу ворогу відрізати дорогу життя, яка забезпечує українські війська в Часовому Яру. Нині там ситуація важка, але контрольована.
Ми спостерігаємо, як ворог дозволяє собі планово щодня знищувати квадрати з різноманітного озброєння, починаючи від реактивних систем залпового вогню, мінометів і ствольної артилерії, закінчуючи кабами.
У Часовому Яру росіяни застосовують свою звичну тактику – урбіциду. Простими словами, тактику повного знищення міста. Працюють із повітря, із землі, та з настанням зими воювати стане важче.
Ми розуміємо, що логістика буде погіршуватися. А від початку того, що там після проливних дощів дороги розмиває, важка техніка вже не проходить, доставка під пікапами теж буде ускладнена.
Але ворогу вистачає резервів, і тактика його незмінна – тиснути силою та кількістю. Тетяна Демух, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.